Ось подивіться, прямо возле дачі, біля дачі нашої, подивіться, стільки ми вже грибів насобирали. Оце біля такої сосни. Ось, зараз подивіться, он будинок наш, наша дача. І отут зовсім рядом, подивіться, стільки вже грибів під, під одною сосною насобирали. Вийшли просто глянуть, подивитися, чи єсть. І подивіться, ну той вже, мабуть, старий, об'їдений вже дивлюсь. Ой, яка красота. Оце вже роботи собі <laughs> знайшли на, на півдня. Будемо далі дивитися. Ось скільки грибів ми назбирали, буквально за півчаса біля нашої <laughs> дачі. Недалеко, вглуб в ліс не заходили ми, тільки, тільки ряд, ряд, рядом отут, рядочком, не, недалеко. Ось дивіться, які гарні грибочки, маслюки. Всім привіт-привіт! Гарного всім дня! Головне, мирного. Якось я вам казала, що цю юку, яка росте у мене біля будинку, хочу пересадити. І ось ми з чоловіком вирішили її пересадити на вулицю. Зараз покажу, де. Ось біля будинку у нас тут заброшена, заброшений участок. Уже давно ніхто тут, нікого нема, ніхто не, не строїться, ні, ні взагалі ні, ні, нікому він не потрібний. І ми вирішили отут навпроти свого вікна, ось віконце у нас, тут слива і віконце. І навпроти цього вікна, щоб не було тут бур'яна, посадити юку. Розділимо зараз. Отут убрали бур'ян, викопали яму. Тут ще сусіди нам під вікна носили бур'ян, скидували, та там є перегній уже, ну, как би перепрівший, перепрівша трава. Ще хочу додати сюди цієї трави і посадити юку. Потім покажу все. Ось разом з чоловіком еле викопали. Ну, все вибрали, всі корінці, які тут оставалися, щоб вони не пускали порослі. Ну, подивимося, якщо десь і осталося, то потім это, все пере... іще викопаю, якщо буде. І подивіться, отакий кущ піде на вулицю.
Ой, а слизні, побезпокоїлась слизнів. Ти подиві... Ви подивіться, скільки. Потурбували їх, і вони тепер повилазили. Ой, ой, страхіття з цими слизнями. Ой, вже це їм роздолля, стільки дощу влило вже, то вже стільки їм наплодилося їх, нікуди ж не дінешся. Ну, поїхали садити. Ось уже посадили ми юку, ще й лаванди два кущик, ну, кущичок, так не кущичок, а одірвалося. Чи коли викапували юку, вона одламалася. Ось, нехай ростуть. Ще зараз польємо їх травичкою, замульчую. Тут шлак, колись вулицю коли засипала таким шлаком. І там, он, подивіться, такі куски шлака. Ми тільки-тільки <laughs> виковиряли його звідсіля. Ну, вважай, що ми в каміння сюди й посадили. Ну, щось, щось виковиряли, що... Ой, зараз польємо. І нехай росте. Все ж краще, ніж бур'ян. Якось коли е, знімала вам і показувала цей е, горщик, який ми будували, я пересаджувала сюди, е, сюди рослинки свої. І ось пересадила була нарцис. Я вам вже розказувала, що це кімнатні нарциси. І на, на підвіконні вони мені надоїли, я їх висадила якось в якомусь році, може два, може три роки назад. От, вже в садок висадила. І оце я пересадила їх сюди, в горщик цей, що ми будували з червоного, з червоної цегли. І ось дивіться, як вони квітують. От вони вже не один рік ростуть у мене в садку і добре квітують. Уже квітували, декілька було цвіточків, але я їх не вспіла сфотографувати і ну, зафільмувати вам. А це вже, он, подивіться, букет. І ще, <laughs> подивіться, виросли у мене прямо в горщику гриби. Отакі печериці, які на навозі ростуть. Ось грибочок. Ось.
І ще ось під коліусом. <laughs> Там. Пересадила ще сюди, вже два коліуси вибросила, вже вони доростають тут свої останні дні, можна сказати. А сюди пересадила ось бордюрну таку трояндочку, бо вона у мене погано росла. І вирішила, тут гарний ґрунт, і вирішила сюди пересадити. От вже зелененькі такі листочки вона. Ну, почуває непогано себе тут. Подивимося, як вона перезимує. І вже на наступний рік покажу. Нарешті я дочекалася цвітіння свої, свого гібіскуса болотного, <clears throat> трав'янистого, болотного називають його. І ще є пуп'янки. Ось буде квітувати. Отакий. Ще мені обіцяла жіночка, з якою я познайомилася, білий. Отакий білий. Так що буде в мене ще один. Ось такі. Ось уже на це місце, де була юка, ми пересадили сербську ялину. Ялина сербська. Чого ми сюди її пересадили? Вона була отам під грушею, росла, я показувала. А тому, що вона, ось подивіться, почала сохнути там під грушею. Ось так пообсипалася, не знаю чому, ми викопали. Корнева була дуже гарна. Ну, щось не подобалось, можливо, груша цьому сприяла, можливо, ще щось. Можливо, вона там затіняла її, не знаю. Ну, щось не подобалось. Ну, тут вже ми гарну ямку викопали, гарної, гарного ґрунта підсипали, ось залили її. Вологи настільки вистачає, що навіть вода погано впитується. Ну ось, нехай собі росте ялина сербська. І біля цієї ялини лорелей. І буде біля будинку ось так. Чоловік <laughs> вже замучився. Вже стільки викопав. <laughs> Вже сидить, ручки опустив, да? <laughs> Каже, запахала мене вже за сьогодні. Ну нічого, гарна погода стоїть гарна. Ось подивіться, вже сумах жовтіє.
Колір змінює. От яке листячко. Вже з завтрашнього дня вже трішечки буде похолодання. Ну, вже менше. Сьогодні двадцять чотири градуса, а то, може, на сонці і більше. Ось так ось. Ще хочу показати, замульчували ми її, цю ялиночку. Ось такий мульчуй, перероблений на подрібнювач гілочки. Нехай собі росте. Ну от і все. До зустрічі, на все добре. Гарного всім настрою!